Наші вітання. Ви виграли у тоталізатор сімдесят п'ять мільйонів доларів.
Привіт. Ні, дякую.
Вибачте. Бог стукає у ваші двері з бажанням дати вам усе. Чи ви приймаєте його доброту? Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс відкривають у Божому Слові його обітниці нам, як його спадкоємцям. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Пастор Джордж повернувся, і він знову говорить про процвітання.
Так. Через сто тридцять шість передач ми знову говоримо про процвітання.
сто тридцять шість. Отже, це сто тридцять...
сто тридцять шість. Сьогодні сто тридцять шоста.
тридцять шоста. Добре. Ми досягли.
Так. Ми його досягли. Так.
Так. Нам було би дуже цікаво почути ваші свідчення про те, як ви це отримуєте, як це працює для вас. Знаєте, все, що ви чуєте, потрібно застосовувати. Ви не можете, почувши це, думати: добре, я це приймаю. Ні, ви вкладаєте це у свої очі, у свої вуха, в своє серце. Це виходить з ваших уст.
Так.
І саме так ви вводите це в дію в своєму житті.
Так. Хвала Богу. І знаєте, за весь той час, коли ми разом проводили передачу, було завантажено триста тридцять п'ять тисяч тез.
Без жартів.
Отже, в інтернеті ви можете зайти на наш сайт кей сі ем точка орг і в розділі Notes завантажити всі тезиси з цих передач. Ви можете їх завантажити абсолютно безкоштовно.
Хвала Богу.
Ви можете надрукувати їх, роздати їх. Пастори, роздрукуйте їх і роздайте їх членам своєї церкви. Ми хочемо, щоб ви зростали в Слові Божому.
Так, амінь, амінь.
Саме тому ми це робимо.
Це дуже щедро з твого боку, Джордже.
Ми приймаємо, Глорія, всі ці важливі думки, про які ви говорили минулого тижня, і я цитую. «Не гнівайтеся на мене через те, що я багата. Я вспадкувала це».
Так, знаєш, я вже про це забула. Я рада, що ти записав це.
Отже, ми говорили про те, як бути спадкоємцями Божими і приймати наш спадок. І цей цикл передач, який ми записуємо зараз, був натхнений статтею, яку ви написали у журналі «Переможний голос віруючого» за квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року під назвою «Прийміть цей спадок».
Амінь. Так. Хвала Богу. Хвала Богу.
Я прочитав її, Глорія, і на її основі почав готуватися до цього циклу. Я проповідував на цю тему у церкві, і зараз ми навчаємо про це тут, спадкоємці Божі.
Слава Богу.
Як прийняти наш спадок у Христі?
Для мене це честь.
І ось про що ми говорили минулого тижня.
Добре.
Я швидко повторю це. Це з вашої статті, те, що ви сказали, цитую Глорію. Я стала спадкоємцем багатства понад сорок років тому у містечку Літл Рок, штат Арканзас, коли віддала своє життя Ісусові. Цієї миті я народилася згори, у найбагатшій сім'ї.
Так, як добре я це пам'ятаю.
Я народилася у королівській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом. Я прийняла спадок такий величезний, що потрібна буде вся вічність, щоб повністю осягнути його.
Це правда.
І саме про це ми говоримо.
Що ж, добре, Джордже, якщо я можу так сказати.
Добре, так, ви можете це сказати.
Так, так. У мене було видіння. Не так, щоб насправді видіння, але я уявила собі це місце у Літл Рок, цю невеличку однокімнатну квартиру.
Yeah, we don't hear much
У
Так, ми небагато
about
нас навіть не було власних меблів.
про неї чули.
We hear about the Tulsa place, but not that Little Rock
Ми чули про будинок в Талсі,
Так.
place. That was the beginning of beginnings, wasn't it?
але не про квартиру в Літл Рок. Це був початок початків, вірно?
Мабуть, так.
Wow. Well, the purpose, Gloria, of our study is for us to renew our minds and to see ourselves as the heirs of God that He made us, and to discover what's included in our inheritance and how to take it.
Що ж, Глорія, мета нашого дослідження – це оновити наш розум і побачити себе спадкоємцями Божими, якими Він зробив нас, і відкрити, що охоплює наш спадок, і навчитися його брати.
Now, this is what we learned last week.
Ось що ми дізналися минулого тижня.
We'll do this quickly.
Ми швидко це оглянемо.
In Galatians chapter four, we are heirs of God.
Послання до Галатів, четвертий розділ. Ми спадкоємці Божі.
In First Peter one, we are heirs by birth.
Перше Петра, перший розділ. Ми спадкоємці за народженням.
In Romans eight, we are joint heirs with Jesus.
Послання до Римлян вісім. Ми співспадкоємці з Ісусом.
In Galatians four, we are heirs of everything.
Послання до Галатів, четвертий розділ. Ми спадкоємці всього.
And of Colossians one,
Так, ми спадкоємці.
І перший розділ послання до Колосян.
we are heirs of everything now.
Ми спадкоємці всього зараз.
Right now.
Вже зараз.
Хвала Богу.
That, that's what we talked about last week.
Саме про це ми говорили минулого тижня.
Це дуже цікаво.
What a week we had last week.
Який тиждень у нас був?
It was, it was
О, я ним насолоджувалася.
Це було надзвичайно.
outstanding. And so today, we're gonna be talking about the subject, heirs according to the promise.
І сьогодні ми будемо говорити на тему «Спадкоємці згідно з обітницею».
Heirs according to the promise. And right before we started taping, I, I Gloria asked me, she said, what's the title of today's message?
Спадкоємці згідно з обітницею. І перш ніж ми почали записувати передачу, Глорія запитала мене, якою є назва сьогоднішньої проповіді.
I said, Heirs according, according to the promise.
Я відповів «Спадкоємці згідно з обітницею», і вона сказала,
She said, that would be me.
Так.
це про мене.
So the subtitle of this series, Heirs According to the Promise, is That
Отже, головна тема цієї передачі – «Спадкоємці згідно з обітницею».
Це про
Would Be Me.
Це про мене.
мене.
Yeah, I like that.
І мені це подобається.
Амінь.
Gloria, let's look at Galatians chapter three begin there.
Глорія, давайте почнемо з третього розділу послання до Галатів.
Гаразд.
Galatians chapter three.
Послання до Галатів, третій розділ.
We are heirs according to the promise of God.
Ми спадкоємці згідно з обітницею Божою.
It says it right here in Galatians three twenty-nine, if you be Christ, or you could say it this way, if you be in Christ,
Тут у посланні до Галатів три двадцять дев'ять сказано: «А коли ви Христові, або можна сказати таким чином, якщо ви у Христі,
Так.
then are you Abraham's seed and heirs according
тоді ви нащадки Авраама і спадкоємці згідно
Оцим все
to the promise.
обітниці».
сказано.
There you have it right there. That's it.
Ось, прошу, майте.
Прошу.
That settles it. That's it.
Так.
Це вирішує все.
In the mess. We, we ain't
Ми більше не злидарі.
We're heirs.
Ми спадкоємці, алілуя.
twenty-eight. You, you remember that
Можливо, я вже говорила це на наших передачах. Я згадала той старий фільм про те, як у Техасі натрапили на родовище нафти.
Oh, Oh.
І той чоловік зняв свій капелюх. Нафта наповнила його капелюх, вони всі були аж чорні, і він сказав, ну от, ми більше не злидарі.
Ми більше не злидарі.
І нафта стекла по його обличчю.
Це хороше сповідання.
Саме так, алілуя.
Ми більше не злидарі.
Більше не злидарі, ні.
Алілуя. Як говорив Лерой Томпсон, я більше не буду бідним жодного дня в своєму житті.
Так, ніколи. Я більше ніколи не буду бідним.
Ніколи не буду бідним. Ніколи не буду бідним жодного дня в моєму житті.
Я погоджуюся з Лероєм. Я більше ніколи не буду бідною.
Жодного дня в своєму житті.
Жодного дня у своєму житті. Алілуя.
Отже, ми спадкоємці.
Ти ощасливив мене.
Алілуя! Коли Глорія щаслива, тоді всі щасливі.
Так, приєднуйтесь.
Амінь. Переклад меседж звучить так. Оскільки ви в Христі, ви в Христовій сім'ї, тоді ви відомий Авраамів нащадок.
Який це переклад?
Це переклад меседж.
Відомий нащадок?
Відомий нащадок.
Я ніколи цього не помічала.
Спадкоємці згідно з обітницею завіту. У розширеному перекладі сказано: ви потомок Авраама і духовний спадкоємець згідно з обітницею.
Хвала Богу.
У новому живому перекладі сказано: ви його спадкоємці, і Божа обітниця Авраамові належить вам. Вам. Вам.
Так, я у завіті.
Мені. Вона належить нам. Отже, якщо ви відкриєте другу сторінку наших тезисів, Глорія, я цитую там вас, з вашого дозволу.
Будь ласка.
У тій статті, яку написала Глорія, вона сказала так: як християнин, ви є насінням Авраама. Що це означає? Це означає, що все, що Бог пообіцяв йому, належить і вам.
Так. Правда, це добре? Я так сказала?
Ви так сказали. Це було передано вам через Ісуса. Благословення Авраама є вашим спадком. Воно було заповідано вам Словом Божим.
Хвала Богу.
І далі ви сказали так. Прочитаємо заповіт сьогодні. Відкриємо Біблію і з'ясуємо, як Бог ставиться до Авраама, бо саме так Бог пообіцяв ставитись і до нас.
Хвала Богу.
Отже, Глорія, ми розглянемо тут кілька місць Писання і проведемо спільне дослідження Біблії.
Буде цікаво.
Що Бог пообіцяв Авраамові?
Я завжди відкрита до примноження.
Так.
Амінь.
І ваша Біблія завжди відкрита перед вами також.
Мені це подобається.
Давайте розглянемо дванадцятий розділ книги Буття.
Добре.
Ми дамо відповідь на запитання, що Бог пообіцяв Авраамові. І нам потрібно це знати, бо все те, що Бог пообіцяв Авраамові, як ми щойно прочитали в третьому розділі послання до Галатів, ми спадкоємці згідно з обітницею.
Так.
Все те, що Бог пообіцяв Авраамові, є нашим.
І це нагадує мені про пісню
It reminds me of that song, uh, Abraham's Blessings Are Mine.
«Авраамові благословення мої».
Так. Так.
Whatever was his is ours.
Все те, що належало йому, є нашим. Отже, давайте
Хвала Богу.
So let's take a look at this.
розглянемо це.
And do you have your, is that your Amplified?
У вас є з собою... Це ваш розширений переклад, вірно?
Or
Ні, але ось він у мене.
If you would, Gloria,
Будь ласка, Глорія, знайдіть дванадцятий розділ книги «Буття».
take a look at Genesis chapter twelve. I want to look at it in the Amplified because it, it really says something tremendous.
Я хочу розглянути його у розширеному перекладі, тому що там сказано щось важливе.
James, while you're turning there to Genesis twelve, it says in the King James, I'll make of you a great nation.
Поки ви шукаєте дванадцятий розділ книги «Буття», я прочитаю його у звичайному перекладі. «І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням.
I'll bless you and I'll make your name great, and you shall be a blessing. I will bless them
І
Хвала Богу.
that bless you, and I will curse them that curse you, and in you shall all the families of the earth be blessed.
поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі».
Now that's Abraham's blessing right there.
Це Авраамове благословення.
Do you have
Ви вже знайшли дванадцятий розділ?
Так.
uh, two and three?
Другий і третій вірші.
Знаєш, я помітила, що в розширеному перекладі сказано
Yes.
Так.
«Ти почав з другого вірша, вірно?»
Started with two.
З другого, так.
У першому сказано «А Господь сказав Авраамові, іди заради себе, заради власної вигоди.
Oh, that's good, Gloria.
Дуже добре, Глорія.
Вийди зі своєї країни і від своїх родичів, із дому твого батька до землі, яку я тобі покажу».
Wow. Wow.
Йому потрібно було навчити Авраама
He had to renew
Йому потрібно було оновити свій розум.
зовсім іншого способу життя. Саме тому йому
Right.
Так.
потрібно було вийти. І я зроблю з тебе великий народ, і я благословлю тебе щедрим примноженням милості.
Ooh, I like that.
Мені це подобається.
І зроблю твоє ім'я відомим і видатним. Це частина благословення.
That's part of the blessing.
Це частина благословення.
І ти будеш благословенням,
Yes.
Так.
роздаючи добро іншим. Я благословлю тих, що благословляють тебе. Це сильне слово, чи не так?
Wow. What is it? Keep reading that. I will bless those who bless
Читаємо далі. Я благословлю тих, хто
Я
you.
благословляє тебе.
благословлю тих, хто благословляє тебе,
Yeah.
Так.
хто обдаровує тебе процвітанням або щастям, і прокляну того, хто проклинає тебе, або вживає проти тебе зухвалу мову.
Тебе.
Ooh, that's good.
Добре сказано.
Не говоріть негарно з Авраамом.
Так.
У тобі будуть благословенні всі сім'ї племена земні. Тобою вони благословлятимуть себе. Інакше кажучи, коли вони
That's right.
Так.
благословлятимуть тебе, вони благословлятимуть і себе.
Because I am an heir
Оскільки я спадкоємець згідно з
Правда чудово?
according to the promise, heir of Abraham, that right there is my inheritance.
обітницею, спадкоємець Авраама, ось це і є моїм спадком.
Це правда?
That's mine.
Це моє.
As a matter of fact,
Добре, Джордже.
І, до речі, недавно, готуючись до цього циклу, я читав свої нотатки.
a little while ago, I was reading through my notes preparing for this session. And where it said there in the Amplified Translation, I will bless you with abundant increase of favors, I just wrote George.
І там, де в розширеному перекладі сказано «Я благословлю тебе рясним примноженням милості», я просто написав «Джордже».
That's mine.
Це моє.
Це про
That's mine.
Це моє.
Джорджа.
I, I am an heir
Я спадкоємець цього
Хвала Богу.
to that inheritance.
спадку.
Хвала Богу, це добре.
Now, now,
Потрібно це брати, якщо ви збираєтесь цим насолоджуватись.
that's right.
Так, це моє.
It's mine. Abraham's blessing is mine.
Благословення Авраама моє.
Now, you made a quote, you made a comment or a little commentary uh, about that scripture we just read, and it, you said this in your article.
Ви зробили невеличкий коментар стосовно цього місця писання, яке ми щойно прочитали. І ви сказали так у своїй статті.
To fully grasp what God is saying here, you must realize that when he blesses someone, he's not just telling them to have a good day.
Щоб повністю осягнути те, що Бог говорить тут, потрібно усвідомлювати, що коли Він благословляє когось, Він не просто бажає хорошого дня.
He's conferring upon them the power to
Він передає їм силу примножуватися і
Так.
increase and prosper in every area of life.
процвітати в кожній сфері життя.
That's the blessing.
Це і є благословення.
Слава Богу. І це добре.
And that blessing, that
Мені це подобається.
Це благословення – то мій спадок.
blessing is my inheritance. You said, in fact, according to W E Vine and Webster's Dictionary, the true definition of bless is to cause to prosper, to make happy, to bestow favor upon, to consecrate to holy purposes, to make successful, to make prosperous in temporal concerns pertaining to this life,
Ви сказали, як написано в словнику Вайна та Вебстера, справжнє визначення слова «благословляти» – це давати можливість процвітати, робити щасливим, обдаровувати милістю, посвячувати на святі цілі, робити успішним, робити процвітаючим у тимчасових справах, які
Боже мій.
to guard and to preserve.
стосуються цього життя, оберігати і стерегти.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God. That's powerful.
Слава Богу. Я рада, що ти нагадав мені про це.
Це сильно.
And that's mine.
І це моє.
Amen. That's yours.
Амінь.
Це ваше.
Господнє благословення.
<clears throat> That belongs to you.
Воно належить вам.
Коли ви говорите благословення, ви багато що сказали.
You've said it all.
Ви сказали цим все.
Амінь.
When you say the blessing,
Коли ви говорите Господнє
Усе добре. Все
you went on to
благословення,
добре.
say it was actually the blessing of God that made Abraham rich.
далі ви продовжили, по суті, саме благословення Боже зробило Авраама
Так.
It caused him to prosper wherever he went.
багатим. Воно дало йому можливість процвітати всюди, куди він ішов.
The blessing is our inheritance.
І це благословення – то наш спадок.
The blessing of the Lord, Proverbs ten twenty-two says, the blessing of the Lord maketh rich, and he adds no sorrow or toil,
У книзі приповістей десять двадцять два сказано: «Благословення Господнє збагачує і смутку з собою або виснажливої роботи не приносить».
Жодного прокляття.
no curse to it. And again, before we, we started the broadcast, I looked at another scripture.
Воно не приносить жодного прокляття. І знову ж таки, перш ніж ми почали передачу, я розглядав ще одне місце писання.
You don't have to turn there, but I looked at Genesis one twenty-eight.
Вам не обов'язково його відкривати, але я прочитав книгу Буття один двадцять вісім, і там сказано, що Бог благословив їх.
And it said that God's, God blessed them. And Genesis one twenty-eight gives a perfect definition of what blessing is.
Книга Буття один двадцять вісім дає досконалий опис і визначення благословення.
He told them, be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, and have dominion over it.
Він сказав їм: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодійте і пануйте над нею.
That blessing is mine.
Це благословення моє.
Замисліться про це на хвилину. Пануйте над нею. Це означає, що над вами не домінуватиме ніщо погане.
That's right. Nothing
Тому що ви можете залишати у силі хороші речі.
Вірно, ніщо погане.
Right.
Так.
Але ви не повинні миритися з нічим поганим.
Ooh, that's good, Gloria.
Добре сказано, Глорія.
Мені подобається.
You don't put up
Ви не повинні миритися з нічим поганим.
Повтори це ще раз. Це місце писання про владу, яке ти щойно промовив.
Genesis one twenty-eight, God blessed them.
Книга Буття один двадцять вісім. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, оволодійте нею і
He said, be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, and have dominion.
Над землею.
пануйте над нею.
Dominion over the earth.
Амінь.
Everything in it, around it, on it, everything it tries to do, we have dominion.
Майте владу над землею, над усім, що на ній, усім, що навколо неї, усім, що вона намагається робити,
And that
Хвала Богу.
ми маємо владу.
blessing that God confers over man, that blessing
І це благословення, яке Бог передав людині, це
Це
is ours.
благословення є тепер нашим.
правда. Знаєте, іноді потрібно зупинятися, брати ці писання
Yes.
Так.
і впускати їх в себе.
Oh, that's good.
Добре сказано, Глорія.
Усвідомлювати його глибину, розумієте? Пануйте. Що це означає? Це означає мати владу над усім. Ви маєте силу Божу, щоб втілювати це. Слава Богу, мені це
I just,
Я щойно записав це,
подобається.
I just wrote that down because I'll use that.
тому що я буду це використовувати.
Читаючи Слово Боже, потрібно зупинятися. Це само по собі проповідь.
Так, давай вислухаємо.
Гаразд. Ось новостворена проповідь для Глорії. Що стосується Слова Божого, по-перше, потрібно зупинитися. По-друге, потрібно взяти місце Писання. І по-третє, потрібно впустити його в себе.
Так.
Ось що вам потрібно зробити.
А що потрібно після цього? Потрібно його вивільнити. Отак, я зрозуміла, вивільнити своїми устами.
Вивільнити його. Потрібно його промовити.
Потрібно його промовити.
Дивовижно.
Слава Богу.
Я можу це використати?
Звичайно, я сама зроблю копію.
Дякую.
Слава Богу. Я люблю Слово Боже.
Я теж. Я люблю те, як ви любите Слово Боже.
Ми разом любимо Слово Боже.
Ми усі це любимо. Ми разом любимо Слово Боже. Ми можемо відкрити це місце, тринадцятий розділ книги Буття. Я швидко перегляну кілька місць Писання.
Так?
Це наш спадок.
Ти говориш зараз про те, що є нашим.
Це те, що належить нам. Вірно, про наш маєток, так. Книга Буття тринадцять два у розширеному перекладі. Як звучить розширений переклад?
Тобі це сподобається.
Буття, гаразд.
А Авраам був надзвичайно багатим на худобу і на срібло, і на золото.
Скажіть. Так. Хвала Богу.
Якщо я спадкоємець Авраама, я повинна бути надзвичайно багатою на срібло, на худобу, хоча я не хочу худоби, але знаєте, якби я хотіла, я би могла бути багатою на худобу.
Це ваше. Так. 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 Так.
І на срібло, і на золото. Яке слово?
І ми спадкоємці цієї обітниці.
Ми спадкоємці. Знаєш, сьогодні нас слухає багато людей, і вони думають, я з бідної сім'ї.
Так.
У моєї сім'ї не було нічого. У мене немає жодного спадку. О ні, є, якщо ви віруючий.
У вас є нова сім'я.
Ось він перед вами. Книга Буття тринадцять два.
Книга Буття тринадцять. Авраам був надзвичайно багатий на худобу, срібло і золото. І знаєте що?
Амінь. Тому що я спадкоємець.
Я теж. Я спадкоємець. Вірно.
Спадкоємець. Це означає, що його майно переходить до мене.
Знаєте, що ми даруємо нашим онукам?
Важко уявити.
Джастусу, Джесі, Ейлі, Кейлі, коли вони приходять на Різдво.
Що?
З того часу, як вони народилися, ми даруємо їм золото і срібло.
Бачите, вони вже спадковують це.
Вони вже це вспадковують.
Вони є благословенні.
Книга Буття тринадцять, шостий вірш.
Чи могла би я стати твоєю донькою? Чи, може, онукою?
Я подарую вам золото. Буття тринадцять, шість.
Uh, let's see, Amplified, it says, now the land was not able to nourish and support them so that they lived together, for their possessions were too great.
Розширений переклад. Давайте прочитаємо. А земля не могла живити і підтримувати їх, щоб вони могли жити разом, тому що їхнього майна було надто багато.
Милість.
And so are mine.
Милість, так.
So are yours.
І мого також, і вашого також.
Тому що у них було стільки всього.
Because they had so much. God blessed them so much.
Тому що у них було стільки всього, Бог благословив їх цим.
Look at, look at Genesis fifteen.
Дивовижно.
Відкрийте п'ятнадцятий розділ книги Буття.
Let's mosey on over to Genesis fifteen.
Давайте уважно придивимося до п'ятнадцятого розділу.
And again, in the, the Amplified Bible is so good
І знову ж таки, розширений переклад так добре подається.
Вичерпно.
<clears throat> Genesis fifteen.
п'ятнадцятий розділ книги Буття.
After all these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am your shield, your abundant
Після всіх цих речей слово Господнє прийшло до Авраама у видінні, кажучи: «Не бійся, Аврааме, я твій щит.
Рясна.
Твоя рясна компенсація, твоя нагорода буде надзвичайно велика».
compensation, and your reward shall be exceedingly great.
Слава Богу.
You know what I wrote down?
І знаєте, що я записав?
Бог поважав про Авраама.
What's that?
Що саме?
Бог поважав
He, he sure did.
Звичайно.
Авраама.
He sure did. You know, you made a commentary about this scripture right here.
Без сумніву. Знаєте, ви прокоментували це місце писання, і ось що ви сказали.
Your commentary was, years ago when Ken and I first started to walk with the Lord, we were facing debts and problems that seemed overwhelming.
Багато років тому, коли ми з Кеннетом починали ходити з Господом, ми стояли перед боргами і проблемами, які здавалися непоборними.
So I took that promise from God to Abraham and put my name in it.
Тож я взяла цю обітницю від Бога Авраамові і вписала в неї своє ім'я.
I read it like this.
Так, я це
І я читала її таким
Fear not,
робила.
чином.
Gloria.
«Не бійся, Глорія.
God is your shield,
Бог твій щит.
Так.
your abundant compensation, and your reward shall be exceedingly great.
Твоя рясна компенсація, твоя нагорода буде надзвичайно велика».
Хвала Господу.
Now,
Так.
І багато років тому в нашій студії був Лерой Томпсон.
Leroy Thompson was here many years ago. He preached to us, and I'm not sure exactly where he got this.
Він проповідував нам.
I can find it, but he, he found a, a translation of that scripture that said God was his rapidly increasing money supply.
І я не знаю точно, звідки він це взяв, я можу з'ясувати, але він знайшов переклад цього місця писання, де було сказано, Бог був його фінансовими
Thank you, Leroy.
Дуже добре.
ресурсами, які швидко збільшувалися.
Алілуя. Це є у тезах?
No, I wrote that down before.
Ні, я виписав це просто перед передачею.
О, мені це подобається. Прочитай ще раз.
He is our rapidly increasing money supply, or as Leroy would say,
Він – наші фінансові ресурси, які швидко збільшуються. Або, як
Алілуя.
money.
говорив Лерой, гроші,
Money coming.
Гроші приходять.
гроші приходять.
Слава Богу.
Um, you said, I decided that since I was an heir to Abraham, these words were just as true for me as they were for him.
І ви сказали, я прийняла рішення, оскільки я спадкоємець Авраама, ці слова стосуються мене так само, як і його.
Так.
And sure enough, they have been.
І, звичайно ж, так і було.
Go to the third page, Gloria.
Так.
Перейдіть до третьої
Вірно.
In the years since, God has protected me and rewarded me beyond anything I could ask or think.
сторінки, Глорія. У наступних роках Бог захищав і винагороджував мене так, як я навіть не могла попросити чи
Це правда.
He has been as faithful to me as he was to Abraham.
подумати. Він був таким самим вірним мені, як і Авраамові.
Now, I'm going to give our congregation out here an assignment, and their assignment
Я дам вашим слухачам домашнє завдання.
Добре.
І їхнім сьогоднішнім домашнім завданням після школи, після занять, буде ось що.
after school today, after, after class today, you need to go to your Bible and read Deuteronomy chapter twenty-eight, verses one through fourteen.
Вам потрібно взяти свою Біблію і прочитати книгу повторення закону, двадцять восьмий розділ, з першого по
Так.
And realize that the blessing of Abraham is your inheritance.
чотирнадцятий вірші, і усвідомити, що благословення Авраама – то ваш спадок.
Тобто ти хочеш, щоб вони
Я
I want them to go read the
прочитали заповіт?
хочу, щоб вони прочитали Слово Боже.
word. The will. Yes, read the will.
Заповіт.
Заповіт, так.
Так.
Прочитайте заповіт.
I want you, as Gloria said a few moments ago, I want you to stop.
Як зовсім недавно сказала Глорія, я хочу, щоб ви зупинилися.
Take Deuteronomy twenty-eight, one through fourteen, let it in, and then let it out.
Візьміть книгу повторення закону, двадцять вісім, один, чотирнадцять, впустіть її в себе, а тоді вивільніть.
О, алілуя.
Speak it. Declare it.
Промовте це, проголосіть це.
And I'll finish up with this. You said this, Gloria.
І ось на чому я закінчу. Ви сказали так.
Благословення Авраама дасть вам змогу процвітати незалежно від того, що відбувається навколо вас. Воно зробить так, що ви будете примножуватися посеред економічної кризи, депресії чи будь-якого економічного лиха, яке може вигадати диявол.
Так. Вірно.
Якщо ви насіння, нащадок Авраама, вам навіть не потрібно хвилюватися про такі речі. Вони не впливають на вас. Ви не залежите від економічних циклів цього природного царства, ви не залежите від того, що робить Федеральний резерв.
Так. Так, дяка Богові.
Ви залежите від свого завіту з всемогутнім Богом, і це ніколи не зміниться. Він ніколи не змінить слова, яке вийшло з його уст.
Так.
І він сказав: ви благословенні.
Амінь.
Алілуя!
Амінь, амінь. Отже, ми залежимо від Слова Божого, і через Слово ми залежимо від благословення. Немає значення, що відбувається навколо нас у світі.
Так. Так. Так.
Благословення повинно продовжувати діяти, тому що це Слово Боже. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Біблія. Хай оживе вона в ваших серцях.
Партнерство включає в себе нагороду пророка.
Ви отримуєте нагороду на рівній основі зі мною та з Глорією за проповідь Євангелія. Кожна душа, яка прийняла спасіння, ви отримуєте за це таку ж саму нагороду, якби ви проповідували Євангеліє. Бо хто є важливішим? Людина, яка проповідувала звістку, чи людина, яка придбала одяг, який я ношу, поки це проповідую? Чи людина, яка оплатила пальне, щоб доставити нас сюди? Амінь. Ми у цьому разом. Ви маєте однакові переваги з нами.
Насіння, посіяне у це служіння, пожинає врожай людей, дітей, дорослих, їхніх душ. Це основна причина, з якої ми є його партнерами. Через партнерство Бог винагороджує вас на такому ж рівні, як і Коуплендів, віддаючи вам належне за кожне спасіння, зцілення, звільнення чи благословення.
Ми пропонуємо вам наш партнерський пакет. Алілуя! Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми їх вам надішлемо.
And study notes
І вивчайте ці матеріали.
that Pastor George is gonna share with us.
Вивчайте те, що дає нам пастор Джордж.
Hallelujah. He'd be glad for you to preach it or share 'em or whatever you wanna do.
Він буде радий, якщо ви будете використовувати це для проповіді і ділитися цим.
So, George, tell us a little bit about your heirs of God.
Джордж, розкажи нам трохи про спадкоємців Божих.
Знову ж таки, Глорія, я хочу нагадати, що всі тезиси, які ми використовуємо на наших передачах, ми виклали для наших слухачів на нашому сайті в інтернеті кей сі ем точка орг крапка ю а.
Всі тези.
Всі. Там ви можете знайти інші матеріали і книги на цю тему. Є також книга брата Кеннета про наш спадок у Христі.
Чудово!
Є статті в наших журналах. Це насичена інформація для кожного, хто хоче підняти свій внутрішній образ і побачити себе спадкоємцем Божим.
Хвала Богу!
Амінь. Я хочу мати їх, слава Богу.
Я видрукую їх для вас.
А ти?
І я.
Наші матеріали ви можете замовити за інформацією на екрані. У них міститься величезна кількість відкриття. І запевняю вас, воно діє. Якби ви побачили нас з Кеннетом, коли ми тільки дізналися, що ми благословенні, що ми насіння Авраама, ми були в боргах, у нас не було нічого цінного, окрім дітей. І це працює. Слава Богу! Настав час зміцнювати свою віру у Слово Боже і брати своє зцілення.
Амінь.
Але не обов'язково чекати, поки ви захворієте. Ви можете робити це ще поки ви здорові. І повідомте нам своє свідчення. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.